Привіт, українці! Я вирішив записати декілька відео про самі цікаві якісь питання, моменти, які цікавлять. Ну, насамперед, звичайно, я пишу для своїх учнів, ті, хто в мене тренується, ті, хто тренується в ДЮСШ Дебют, тому що я думаю, що їм це буде корисно знати. Звичайно, мені було би приємно, якщо б ця інформація була б цікава і для їх батьків, і для всіх глядачів нашого каналу ДЮСШ Дебют. Отже, це буде серія таких відео, які будуть базуватися на моєму власному досвіді. Я не претендую бути істиною в останній інстанції і розповісти вам якийсь золотий стандарт. Я буду розповідати то, що я вірю, і якщо ви хочете, щоб наступне відео було записано на якусь тему, яка вас цікавить, то напишіть, будь ласка, це в коментарях. Я постараюся так само це врахувати. Ось, ну а перше відео я назвав би «Як стати майстром». Чому так? Тому що це перший такий дуже суттєвий бар'єр, дуже суттєва сходинка для росту шахіста, тому що до майстра йдуть спортивні розряди. Ви будете здивовані, але кандидат в майстри спорту – це теж спортивний розряд, а вже саме майстер спорту – це перше звання, яке дається на все життя. Я не буду казати лише про звання майстра спорту, так само буду мати на увазі і майстра ФІДЕ, міжнародного майстра, тому що я вважаю, що це десь дуже-дуже близенько. Там відрізняються, звичайно, необхідні вимоги до тих звань, але в принципі воно в чомусь подібне. Отже, як стати майстром? Ну, по-перше, чому це так складно? Я, до речі, прошу всіх дочекатись до кінця відео. Я ще розповім і про Михайла Олексієнка, і про Юрія Криворучка, як вони ставали майстрами. Я пам'ятаю, буду розповідати, звичайно, більше про своїх учнів, тому що я пам'ятаю їхній шлях, можливо, не всі деталі, але так загалом десь можу собі це розповісти більш-менш правдиво і ось. Так що дочекайтесь і будете знати, коли став майстром Юра Криворучко, Михайло Олексієнко та інші львівські гросмейстри. Ось. А тепер чому майстер це непросто? Перше, це, я би сказав, це емоційна така річ. Чому? Тому що коли дитина приходить на шахи, я прийшов на шахи, пам'ятаю, в 10 років. Мене довго мама не вела в шаховий клуб, хоча я дуже хотів займатися шахами після того, як мене діду навчив в Казахстані, ну, навчив грати в шахи. Він ввечері приходив з роботи, і мене туди на півроку відправили до діда з бабою, тому що вони там були жили до 90 якогось року, їх вислали були, мама вже народилася там. І Привели мене в шаховий клуб 10 років, і я був абсолютно впевнений, що я стану чемпіоном світу. І так само, думаю, більшість дітей, вони в це вірять, батьки теж думають, що це простий шлях. Я зараз знаю, мені дзвонять батьки записуватись на шахи, 9 років, 10 років. От ми будемо, значить, займатися шахами, і в них спочатку все йде дуже гарно. Виконання четвертого розряду – це дуже позитивна історія для дитини. Виконання третього розряду, тренер теж дуже його всі хвалять, він дав фантастичні поради, що треба робити рокіровку, захоплювати центр, навчив якісь речей. Я, до речі, говорю і про себе, тому що я теж був тренером початківців, я вчив Андрія Волокітіна грати в шахи. Отже, це я і про себе говорю. І тренеру це дуже приємні ті всі перші результати, батькам вони дуже приємні, дитині вони дуже приємні. Це дуже все йде легко, невимушено, красиво, позитивно. Ось, в Інстаграмі фоточки, Фейсбуку, всі хваляться цими успіхами. А потім починається важка робота, і результати вже не ростуть так швидко. Тому це така емоційна проблема, особливо коли ти вже на кандидаті застрягаєш, там виконуєш його десь рік, два, три, як кому получиться, а буває і більше. А майстер – це ще складніша історія. Отже, емоційно це все непросто. Друге, це я би назвав би друге питання, це фінансове. Тому що якщо, скажімо, виконати четвертий, третій розряд, можливо, в своєму шаховому гуртку, там другий, перший, скажімо, на якомусь чемпіонаті області, чемпіонаті міста, і не обов'язково їхати кудись, хоча я рекомендую, десь можна поїхати на якесь змагання поза місто, тому що це десь для дитини дуже розвиває, мотивує дитину. Ось, але це не обов'язково з шахової точки зору. То виконати кандидата вам вже вийде в своєму місті, лише якщо ви живете в великих шахових центрах, там Київ, Дніпро, Харків, ну, я маю на увазі, звичайно, до війни, Львів, не буду всі перераховувати, а в маленьких містечках це неможливо, ви повинні вже кудись обов'язково їхати, щоб зловити норму КНМС. Ось, ну а про майстра це взагалі лічені турніри. Чому це так? Тому що там дуже багато вимог до організаторів. Щоб виконати майстра спорту України, я отак трошки швиденько розповім, що необхідно, щоб було в турнірі, було 6 майстрів спорту серед суперників. Вони мають мати певний рівень рейтингу, тому що від їхнього середнього рейтингу залежить, скільки очок ви повинні набрати. Отже, це все можна, до речі, подивитись на сайті ФШУ, кваліфкомісія, там є СКУ, і там все то прописано, можна розібратися, кого це цікавить. Отже, має бути так само Три національних арбітра має бути, це така неформальна вимога, 6 представників різних областей, хоча це не написано в ЄСКУ, але тоді воно ніби статус всеукраїнського турніру дає, він має бути зареєстрований в міністерстві, щоб було норматив майстра спорту. Тобто, бачите, це треба не один місяць готувати подібний турнір. І, звичайно, що майстри просто так не будуть грати, їм треба платити гонорари, судді не будуть просто так судити. Отже, це вже така непроста історія, тому тих турнірів дуже мало. Міжнародних майстрів теж там свої нюанси є, там треба іноземців, третина іноземців, треба, щоб був середній рейтинг не менше 2250 ФІДЕ, треба титулованих було, щоб пів турніру, тобто звання там ФІДЕ майстер, чи міжнародного майстра, чи жіночі якісь звання, так само це враховується. Країн має бути іноземці не з одної якоїсь країни, а з декількох країн, тобто три як мінімум, здається. Тобто арбітр, ФІДЕ-арбітр або International арбітр. Тобто багато вимог, і такі турніри не такі прості для організації, відповідно, є внески, відповідно, їх не завжди можна в них взяти участь. Це вже колові турніри, як правило, а швейцарок таких великих, на жаль, в Україні практично не проводиться, де би можна було би виконати норматив, або їхати за кордон, де все-таки такі швейцарки великі проводяться. Отже, другий це момент – це фінансовий. Це все вартує гроші. Ви повинні поїхати, заплатити за харчування, за проживання. Це непросто. Третій момент, який стоїть на шляху до нормативу майстра спорту, я вважаю, це фаховість. Та? Фахові вимоги зростають. Якщо тренерів для початківців все-таки, слава Богу, в нас в країні багато, хороших, талановитих тренерів, які запалять дитину які, бажанням грати в шахи, які навчать то, що їй буде необхідно на рівні там розрядників, то вже працювати так, щоб виконав майстра, це вже небагато тренерів за це беруться. Це непросто. І дитині прикладати набагато більше треба зусиль, безумовно, і батькам це все вартує нервів і підтримки, грошей. Тому це фахова проблема номер 3. І четверте, я називаю це криза обізнаності. Що це значить? Коли дитина приходить, для неї здається, що все дуже просто, все дуже легко, а потім ви стикаєтесь з тим, що ви дізнаєтесь, що наймолодший гросмейстер в світі став індус, ну як американець індуського походження в 12 років. Та? І ви починаєте себе міряти по тому і думаєте, я ж 16 років тільки кандидат в майстри спорту, чи в 15, а він 12 гросмейстер, то в мене нема перспектив. Ви бачите, що хтось з молодших вас обігрує в турнірі, ви зневірюєтеся, якщо мене вже молодші обігрують, то як я можу стати, значить, там, гросмейстером чи чемпіоном світу?
Отже, ви забагато починаєте дізнаватися про шаховий світ, і це вам ставить якісь бар'єри і демотивує вас, і демотивує ваших батьків. І вони вам говорять: слухай, тобі 15 років, тобі треба закінчувати школу, тобі треба поступати, іди краще вчи математику, іди вчи українську мову чи історію, і не втрачай час на шахи. Я одразу хочу тут сказати, що я дуже щаслива людина, тому що я ніколи не чув такого від своїх батьків. Хоча, якщо дивитись об'єктивно на мої результати, напевно, вони могли це сказати мені теж, як я і тільки що розповідав, великих результатів ніяких таких не було. Та? І я дуже щасливий, що вони цього не зробили. Вони бачили, що шахи мені подобаються, я получаю від цього справжнє задоволення, і вийшло, що шахи наповнили моє життя, дійсно дуже зробили його цікавим, і тому не зупиняйте своїх дітей. Якщо вони мають якусь мрію, якщо вони мають якесь бажання чимось займатися. Я розумію, що ви хочете хорошого майбутнього, але підтримуйте дітей. Повірте, що ніхто не знає, що йому більше пригодиться, математика чи шахи. Тому такий от меседж я би хотів сказати з свого власного досвіду, як мінімум. Ну і з досвіду моїх учнів так само, які позакінчували хороші факультети, в хороших університетах, а потім продовжили грати в шахи і заробляють саме шахами. Отже, це от чотири таких проблеми, які зупиняють нас і роблять проблематичним досягнення звання майстра. Ось. Ну а зараз я так трошки пробіжусь по тих турнірах, в яких виконували майстрів Михайло Олексієнко, Юрій Криворучко, мої учні. І я спеціально, побачивши, що вони вже десь підтягнулись на рівень кандидата в майстри спорту, зрозумів, що треба їм допомагати. Я організував серію турнірів, назвав їх Львів Hopes. Це було на протязі 7-8 років. Було 14 турнірів з нормативом міжнародного майстра. Потім ще додалися турніри Меморіалу Василишина, це було з нормативом міжнародного гросмейстра, тому що вже для декого вже це стало більш важливим. Та? І я вам зараз давайте пройдемося по історії цих турнірів, щоб ви зрозуміли, в якому віці хлопці виконують майстрів, як це виходить, як це працює. Отже, от я на екран виводжу перший Львів Хопс. Верніше, перший не виводжу, тому що в першому ніхто з моїх учнів ще не грав, вони ще не були готові.
На той рівень це був 2000 теж рік. Ось, а десь другий турнір був в кінці 2000 року, я пам'ятаю, і от перед вами 14 учасників, 2330 середній рейтинг, і троє шахістів виконали норматив міжнародного майстра. Тут трошки неправильний результат, тому що Назара Фірмана одна партія теж вона була нічиєю, завершилась, і вони всі троє набрали по 9 очок. Отже, мій учень Андрій Волокітін, це був для нього перший норматив, перша норма міжнародного майстра. Самі можете порахувати, він 1986 року народження, йому в 2000-му було 14 років приблизно, та? І в 14 років він виконав перший норматив міжнародного майстра. Хоч ніби швидко розвивався, талановитий, все-все-все, але не так то воно не в 12 років і не гросмейстра. Назар Фірман теж здібний дуже шахіст. Всі Назара зараз, я думаю, що знаєте, за його організаційною діяльністю, тренерською діяльністю. От він теж виконав в цьому турнірі перший норматив міжнародного майстра. Йому на той момент було 17 років. Ось, і Роман Хаєцький, це тренер сам з Миколаєва, потім вчився в Львівському інституті фізичної культури і зараз проживає в Києві, тренує в Києві. Отже, теж виконав третій норматив міжнародного майстра. От це перший турнір, він був вже досить результативний, три виконання, потім, <laughs> по-моєму, майже ніколи такого не було. Було завжди менше, а бувало, що і взагалі ніхто не виконував. Велика робота пророблена, а на виході не обов'язково хтось навіть виконає норматив. До речі, прошу звернути увагу, передостаннє місце Михайло Олексієнко. Він теж йому було на той момент 14 років, кандидат в майстри спорту, і в нього тільки лише 3 очка з 13, і то він дві останні виграв. Одна з них, по-моєму, в Романа Хаєцького, <laughs> в лідера турніру, та? А перед тим він мав очко з 11. Уявляєте собі емоційний фон, все програвав. Михайла всі знаєте, <laughs> він дуже позитивна людина, але такий, як сказати, це було важкий момент для нього, так? Молодчина, що він не розчарувався, що зміг взятися в руки, виграв дві останні, продовжив працювати над шахами, і зараз побачите, як воно почало покращувати ситуацію. Та? Але от в 14 років перший турнір майстер спорту, на міжнародного майстра, перепрошую, 3 з 13 для Михайла, майбутнього гросмейстера. Наступний турнір вже був проведений у 2001 році. Знов таки грав Михайло, 7 очок. Вже в серединці таблиці, йому 15 років, ну він ще все-таки далекий до виконання норми міжнародного майстра. Так само прошу зауважити, разом з ним по 7 очок набрала Аня Музичук, їй на той момент 11 років. Вона на 4 роки молодша, ніж Михайло, дівчинка, і вони набирають однаково очок. Що би ви зараз подумали би, якщо дівчинка на 4 роки молодша з вами набирає однаково очок, ви б подумали, що в мене нема перспектив. Молодець Михайло, що він це правильно сприйняв і Продовжив працювати над шахами, і зараз подивитися, до чого це привело. Так само, що цікаво, що було в тому турнірі. Віта Чулівська перший раз зіграла в такому чоловічому складному турнірі, теж набрала лише очко. Це я для чого зауважую? Для того, щоб ви не думали, що вам буде легко. Щоб ви не думали, що ви тільки ви стикаєтесь з тим, що набираєте мало очок в своєму першому чи в другому турнірі. Ні, це практично всі через це проходять, це нормально. Тому що це зовсім інший рівень шахів, це інша складність. Суперники вже, ну от, наприклад, четверте місце Євгеній Романов, він зараз відомий гросмейстер з Норвегії. Та? Тобто суперники вже ставлять великі проблеми і спочатку приходиться десь набиратися досвіду. Не так це буде просто, боляче, але хто через це проходить, той рухається далі. Я, до речі, бачите, тут три партії пропущено, це вони всі три завершились нічю, тому що я був організатором тих всіх турнірів, то відповідно всіх зустрічав, всіх <laughs> на вокзали зранку, 5 ранку, пам'ятаю, якісь потяги зустрічав, там розвозив, поселяв, зал готував. Одним словом, для молодого тренера це було можливо, зараз би, напевно, би помер би вже три рази. Ось так що всі партії, які пропущені, це швидше всього було нічі. П'ятий турнір у 2002 році. <clears throat> Знов таки Михайло грає в турнірі, набирає плюс 1, 6 з 11, не виконує міжнародного майстра. Виконує тільки, по-моєму, один Михайло Некрасов, відомий тренер львівський, який, ну, працював з Іванчуком, працював з Юдасіним, працював з багатьма дуже сильними шахістами. Ось, а мої хлопці: Юра Криворучко набирає мінус раз, Андрій Грех набирає мінус 2, Юра Вовк набирає мінус 4. Тобто досвід, набираємося досвіду. Кожен турнір трошки краще, але це не так швидко все відбувалося. І от лише шостий турнір. Ви бачите, перше, друге місце поділили Михайло Олексієнко і Валерія Вескулов. Вони з одного року народження. Валера Вескулов теж зараз гросмейстер з Луганської області, Красний Луч. Потім переїхав в Харків. В 16 років Михайло Олексієнко здобуває свою першу норму міжнародного майстра. Ось Юра Криворучко знов таки грає, набирає плюс 1 лише на той момент. В середині таблиці. Внизу бачите Мирослава Грабінська, Катерина Мацейко. Тобто всі починають трошки рухатися, рухатися. Тобто перші кроки були для кожного дуже непростими. Отже, в 16 років Михайло Олексієнко став міжнародним майстром. І от я одразу переходжу до того моменту, хто коли виконує майстра. Щоб ви розуміли це правильно, Юрій Криворучко Зараз він міжнародний гросмейстер, шахіст, який 10 років знаходиться в топ-50 в світі по рейтингу ФІДЕ. Це фантастичний рівень. Найкращий його результат – це 34 місце в рейтинг таблиці світових шахів. 34 в світі. Це дуже круто. І виконав він міжнародного майстра, прошу вашої уваги, в 2004 році, коли йому було 18 років. Отже, в 18 років він ще був кандидатом в майстри спорту. Це для тих, хто думає, що майстер це просто, що це повинно відбутися в 12, 13, 14 років. Ні, не завжди. От вам приклад, молодчина Юра, що не зневірився, продовжує працювати і потім досягнув таких прекрасних результатів. Грав за збірну України, був призером Олімпіад, виходив на Кубки світу. Ну, багато можна про його результати. Він був в якийсь момент перший по рейтингу в Україні. Вище Василя Іванчука, Руслана Пономарьова і всіх, всіх решта. Тобто 35-й в світі. Став майстром лише в 18 років, пройшовши багато турнірів, в яких він не виконував майстра і пройшов свій шлях. Михайло Олексієнко, бачите, в таблиці трошки швидше, внизу отут от є позначено, що він став у 2002 році, тобто в 16 років Михайло став майстром. Теж не так вже і швидко. Бачили, скільки турнірів він для того відіграв, бачили, які поразки так само болючі в нього були на цьому шляху. Ось. Ну, а потім, ви знаєте Михайла з тих прекрасних стрімів, які він робить для каналу, що він став чемпіоном України серед чоловіків, що він так само мав рейтинг 2640 з чимось, тобто це дуже теж пристойний рівень. Ось, і його талант так само безумовний, як і в Юри, але це не було просто і не було швидко. Юра Вовк так само, він 1988 року народження, а став майстром в 2004 році, отже в 16 років Юрій Вовк так само став майстром, хоча потім виходив на Кубок світу і грав там з дуже-дуже-дуже сильними суперниками на рівних. Отже, це на рахунок того, щоб ви не думали, що це відбудеться швидко, що це відбудеться з першого разу. Ви повинні розуміти, що кожен такий турнір – це величезний досвід, і батьки не повинні очікувати, що, знаєте, такий підхід я зараз інколи чую, що от коли я буду готовий, я зіграю. Та ти ніколи не будеш готовий, якщо ти не зробиш декілька спроб, якщо ти не наберешся того досвіду. Очікувати, що ти виконаєш з першого разу, ну це фантастичний оптимізм. Я дуже радий, якщо комусь це вийде, але, як правило, це так не працює. <laughs> Цією дорогою треба пройти, це процес, це не результат одразу. Та? Тому не очікуйте, що воно якось станеться само по собі. Треба буде пройти через ті спочатку болючі поразки, потім через турніри, в яких ти будеш всередині таблиці, і потім поступово ти підберешся до... Отже, мені здається, оці от турніри, які я тоді організовував, вони були дуже-дуже важливими для хлопців. Ну, нехай хлопці колись, може, самі скажуть. Це дало їм перший той бар'єр подолати, а той, хто вже стає майстром, той вже там вже і недалеко до гросмейстера, хоча, можливо, це буде одне з наступних відео, як стати гросмейстром. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях. Я бажаю натхнення, бажаю не зневірюватися, батькам бажаю підтримувати своїх дітей. Ось, а нам, всім українцям, бажаю перемоги. Це для нас саме найважливіше. Слава Україні!